Скоротити заборгованість, наповнити місцевий бюджет та спростити процедуру фінансових розрахунків для мешканців громади. Електронний портал для сплати місцевих податків запрацював у кількох громадах Львівщини. А загалом по Україні таких уже понад три десятки. Зокрема, сплачувати місцеві податки через електронний портал можуть мешканці сусіднього Івано-Франківська. Через портал та чат-бот можна сплачувати такі податки, як податок на землю, податок за оренду землі, податок за житлову і нежитлову нерухомість та мінімальне податкове зобов'язання. Громади, які вже підключилися до сервісу, впродовж наступних півроку фіксують суттєве скорочення рівня заборгованості зі сплати місцевих податків та зборів. Власне, про те, як може функціонувати такий портал, будемо говорити далі. Нещодавно такий сервіс презентували на Дрогобиччині, і з нами на скайп-зв'язку Юрій Кушлик, заступник міського голови Дрогобича. Пане Юрію, доброго вечора, слава Україні! Раді вас вітати з Львівської студії.
Добрий вечір. Героям слава! Христос народився.
Славімо його! Власне, говоримо про те, про електронний портал сплати податків. Ми знаємо, що минулого тижня в Дрогобицькій громаді презентували такий сервіс. І, власне, у мене перше запитання, швидше таке ввідне чи вступне, а для чого він Дрогобицькій громаді?
Ну, ми, Дрогобицька наша громада, вона славна тим, що ми неодноразово були переможцями в такій номінації, як Smart City. У нас безліч різних електронних сервісів, тому ми цікавимося всіма новинками і всім тим, що запроваджується нового і те, що нам потрібно і нашій громаді. Тому і цей сервіс нам став цікавим. Ми десь вивчали досвід інших громад і, враховуючи той розмір заборгованості, який в нас існує, ми вирішили також долучитися і зробити такий сервіс доступним для мешканців нашої громади. І хочемо якомога швидше його запровадити для того, щоб він працював у нас так, як і в інших громадах вже України.
Пане Юрію, як він працюватиме? Адже ми знаємо, що дуже часто мешканці не знають, що у них є заборгованість по місцевих податках. Ви запустите цей сервіс, але все одно ж мешканців потрібно буде інформувати, що в них тепер є така можливість. Тобто все одно потрібно якось доносити цю інформацію для мешканців Дрогобицької громади.
Так, власне, в нас є в тому хороший досвід. В нас для того працює ціле управління, яке займається інформацією і цифровізацією. Тому ми маємо досвід в створенні Smart City. Цей сервіс для нас буде ще одним з тих підрозділів, які у нас вже є запроваджені. Але ви правильно сказали, Багато людей не знають про свою заборгованість. Я вам скажу чесно, навіть я, слухаючи презентацію цього сервісу, мені було цікаво. Ну, от я ж також не знаю. Я би хотів, мені неприємно, наприклад, буде дізнатися, що я там якихось 100 чи 200 гривень боргую. А якщо ми оцінимо той розмір і кількість людей, яку боргують, і поділимо це в загальну заборгованість на кількість боржників, це не є великі суми, тобто це не є мільйони, це якісь там сотні гривень.
Угу.
І я думаю, що кожна людина, яка дізнається, вона це оплатить.
Угу.
Окрім того, ми бачимо досвід інших громад, які запровадили цей сервіс, він досить успішним. І ми бачимо, що та заборгованість зменшується, тобто люди це сплачують. І окрім того, мушу зазначити, що наш сайт Дрогобицької міської ради, де ми розмістимо банер відповідний, який буде зразу на центральній панелі, так ми плануємо це зробити, відвідують щодня коливається відвідуваність 95-100 тисяч таких переглядів, які є особистими, так?
Угу.
Тому я думаю, що якщо ми це активно будемо розповсюджувати в ЗМІ, на радіо, виступати за допомогою сесії міської ради, депутатів, інформувати, то ми вважаємо, що ця кількість обізнаності та ця обізнаність зросте. Бо, як показує досвід, квитанції паперові, які розносить податкова, ми їх роздаємо старостам, старости їх десь там розкладають в поштові ящики. Ну, бачимо, не працює так належним чином. Тому нам той досвід став цікавий, ми його запровадимо і, я думаю, якомога швидше.
Я сподіваюся, що наша розмова також сприятиме обізнаності мешканців Дрогобицької громади про таку можливість. Зрештою, коли вона з'явиться насправді. Пане Юрію, ви згадали про сервіс Smart City. Насправді це достатньо відомий, Дрогобич відомий таким впровадженням такого сервісу. Чи можете ви коротко розповісти, що це таке і які послуги він виконує для мешканців громади?
Ну, дивіться, якщо коротко про сервіси, всі, напевно, я не розкажу, але якщо взяти основні, ну, в нас схожий є портал, де можна відслідкувати заборгованість комунальних платежів.
Угу.
Тобто тут місцеві податки та збори, у нас є схоже на сайті сервіс, який кожна людина може перевірити свою заборгованість за адресою там з тих чи інших послуг, чи це вивіз сміття, чи це теплоенерго і так далі. Окрім того, в нас є інтерактивні мапи там паркувальних майданчиків, в нас є гід подія центру, який, ви знаєте, в нас оновлений, відкрили декілька років тому. В нас існують всі сервіси щодо освіти, чи записати дитину в садок, чи в школу, чи на будь-який гурток. Не буду говорити вже про лікарню кластерну, про поліклініку, де можна на сайті записатися чи підписати декларацію з лікарем. Ми моніторимо забруднення атмосферного повітря. В нас є електронні петиції, сервіс, електронні консультації.
Тобто є всі дані в нас є відкриті, тому що ми щороку і раз в півроку ми подаємо дані в систему, адже ми постійно змагаємося за відкрите місто. Завжди ми перебуваємо на лідерських позиціях, і тому це нас спонукає для того, щоб ми вносили ці всі дані, адже щоб не опускатися десь нижче з наших передових позицій, ми вимушені просто це постійно вносити. Це дуже добре, це оцінюється громадою, адже кожен мешканець може зайти, перевірити, подивитися. Нас навіть на екскурсію можна записатися за допомогою електронного порталу. Так само є і там громадські бюджети і все решта. Стараємось, працюємо, там це все називається Smart City.
Повертаючись до місцевих податків, ви згадали про борги. Насправді це відкрита інформація. У Дрогобицькій громаді накопичилося майже 8 мільйонів гривень заборгованості за сплату земельного податку, 8,5 мільйонів несплаченого податку за житлову нерухомість, також за нежитлову 6 мільйонів несплаченої орендної плати. Пане Юрію, чому такі цифри? Чи є це винятково на час війни? І як ви вважаєте, чому накопичуються такі заборгованості?
Ну, якщо порахувати простою арифметикою, так, от в нас є, зокрема, наприклад, податок земельний податок, так? В нас всього є його 8 мільйонів, близько 8 мільйонів. А боргують ці 8 мільйонів неповних 8 тисяч людей. Якщо 8 мільйонів розділити на 8 тисяч людей, це означає, що 1000 гривень. Я переконаний, що більшість цих людей, вони просто не знають про те, що вони це боргують.
Угу.
Власне, цей сервіс і буде для того, щоб люди стали обізнаними. І я думаю, що свідомість тих людей, тим більше, коли вони бачать, що кошти платників податків, якщо вони їх оплачують, перетворюються, не знаю, ну, в якісь утеплені школи, чи в якісь смарт-дошки в тих самих класах, чи будь-які обладнання нове сучасне в лікарнях. Коли громада це бачить, то вона охоче сплачує ці податки. Ми працюємо над цим, ми стараємося ту довіру не втрачати. Хоча, розумієте, завжди до влади є скептичне ставлення, ну, але наші ці сервіси допомагають нам прозоро це висвітлити.
Пане Юрію, я вивчав досвід сусідніх з вами громад, які вже запровадили сервіс електронних податків. І, власне, вони говорять, що однією з причин того, що накопичується саме зараз заборгованість по податках, і, власне, електронний сервіс може допомогти вирішити цю проблему, це є те, що дуже багато мешканців виїхали за кордон. Податок нараховується, а люди за кордоном, і їм якби вже і не до того, та й фізично це складно зробити. І, власне, чи допоможе оце впровадження електронного сервісу місцевих податків вирішити цю проблему, на вашу думку, в Дрогобичі?
Дивіться, однозначно допоможе, тому що я вважаю, що наші люди є свідомі, і якщо вони зараз навіть тимчасово покинули Україну і проживають за кордоном, за допомогою цього сервісу можна дистанційно перейти за посиланням, дізнавшись про якусь там суму заборгованості, я переконаний, що вона не буде значною в більшості випадків. Люди за посиланням можуть зразу їх оплатити своєю карткою банківською чи ще чимось. Тому не треба приїжджати, не треба там фізично тут перебувати, і його можна оплатити і розуміти, що в мене в державі, в Україні моя земельна ділянка чи моя нерухомість не буде арештована, чи не буде там якісь санкції до неї влаштовані через те, що в мене нема заборгованості, я її чесно заплатив і відповідно претензій немає. Я думаю, що це допоможе значно при цьому.
Пане Юрію, ну і логічно буде, щоб ми завершили нашу розмову моїм запитанням щодо того, які часові рамки впровадження такого сервісу, чи є вже якийсь визначений термін, коли він запрацює в Дрогобицькій громаді.
Дивіться, зараз ми отримали вже договір з організацією, яка з технологічним парком Львівської політехніки, яка буде надавати нам цю послугу. Зараз договір розглядається, перечитується юристами. Я думаю, що найближчим часом ми узгодимо там, якщо будуть якісь деталі, і плануємо, ну, найближчим часом, я думаю, що це буде... Постараємось ще в цьому місяці, якщо ні, то вже в наступному запровадити цей сервіс. Решта всі технічні деталі наші фахівці вже обговорили, адже, я казав, у нас є ціле управління, яке знайоме і з тими сервісами, тому для них це проблем не буде встановити і відзначити. Окрім того, що я вам скажу, яка можлива така ідея, думка, можливо, інші громади якось її переймуть, бо якось законодавчо би хотілося тих людей, адже ви розумієте, що в будь-яку громаду, в будь-яку міську раду звертається багато людей з відповідними проханнями, заявами і так далі. Якщо ми не можемо якимось впливом не надавати певну послугу чи інформацію, чи відповідати на заяву, то ми хочемо поговорити з нашими всіма фахівцями, які безпосередньо отримують ці заяви, чи надають послуги в ЦНАПі, чи так далі, щоб вони просто інформували людей. Які би вони просто кожен адміністратор чи оператор просто скаже: дивіться, в нас існує такий сервіс, а чи дивилися ви, чи у вас немає боргів, а гляньте, подивіться, і ми будемо вдячні, якщо ви оплатите вашу заборгованість. Я думаю, це буде таким також маленьким якимось впливом, щоб просто сказати людині: заплатіть і спіть спокійно.
А ми, зрештою, зі свого боку будемо слідкувати за впровадженням електронного порталу в Дрогобичі і, сподіваюся, дивитися, як зменшується сума заборгованості мешканців громади з місцевих податків. Юрій Кушлик, заступник міського голови Дрогобича.
Охоче поділимося з вами, охоче поділимося з вами нашими успіхами.
Юрій Кушлик, заступник міського голови Дрогобича, був гостем цієї частини нашого ефіру.